Мікрофон, але воно вам не треба. Ха, вам і так видно. Так, все, пігнали далі.
Давайте оберемо щось Кирило, чат. Дивись, там є з Наруто. А можна нам оце Наруто оце?
Піздец. У нього, конечно, така апаратура, що це піздец.
Нам треба десь наліпити татушку собі.
Чату покажи.
Я в ахуї. <laughs> Клас.
Клас.
И почем, интересно? Наверное, тысяча.
На жопі татуха буде. Ну, я думаю, ми подумаємо якесь цікаве місце.
<laughs>
Може не на шиї все ж таки. Так, ну поки що всюди одяг такий, типу, різні бренди, там щось українське.
Ну, українські, да.
Але хочеться щось прям цей. Щось таке незвичайне, унікальне.
А це заїньки дружини. Сумочки. Я дуже хотіла сумочку від неї, кстати.
Не трогай, Маша.
Що не трогай? Дивись, який розйом. Типа ти її вдягаєш собі на літо, там мішочок всередині, тут такі.
Ні, насправді дуже, дуже прикольно.
Дуже прикольно. Я дуже хотіла сумку від неї. Емо Марія, кажуть. Ви емо.
Скільки? Скільки?
Скільки?
Єбать, 6200 нахуй за.